Від наших жителів я бажаю міцного здоров'я нашим солдатам, щоб їхній сім'ях був гаразд, щоб дружини і дітки дождалися своїх батьків, матері, синів. І все, все найкращого і вам, і людям, які вам допомагають, волонтерам. Я дуже дякую за цю працю, що вони роблять. І все, що робиться, все тільки для того, щоб наша була перемога. І ми завжди, я думаю, що ми переможемо, і буде все за нами.
Таскається.
Це не я що таке несу?
<laughs> Неси, неси. Обережно, тільки не впусти.
Підносься сюди на, на, на виход, складай, щоб зразу.
Давай сюди. Ага, добре, давай, давай, давай. Годиться.
Я.
Стій, стій, стій.
Яке де сало?
Ось, бач.
Оце сало?
Ні, це мішки, вон, сало, цукор тягни.
Оце сало?
Сало це сила, ти знаєш?
Що?
Ну, бо от сала сила появляється в дідків.
Так, ти тільки його взяв.
Трошки назбирали.
Я залізу. Ой, а як тут бути?
Отак бути тут.
Треба освоїть правила дорожнього руху.
Дякуємо. І триста гривень це, я вам скажу, двісті кілометрів. двісті кілометрів їзди. Дякуємо вам.
Де?
Ну, давай так зробимо. Спітніли. Тому що ще сорок п'ять хвилин назад ця буда була абсолютно порожньою. А зараз тут уже перебуває близько тони, може навіть більше харчів, які дуже потрібні нашим хлопцям на передовій. Картопля, сало, морква, цибуля, яйця, консервація, все воно знадобиться. Не секрет, постачання ще бажає бути кращим, але ми допоможемо. І дякуємо всім мешканцям Завадівки, які відгукнулися на прохання. І Сергію Леонідовичу особливо велика подяка.